Вітаємо всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку духовний практик і моя сестра Олена. Сьогодні ми будемо відповідати на питання моїх підписників, які їх цікавлять. Я висловлю свою майстерну думку на рахунок тих чи інших ситуацій. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде мотивувати мене та Олену записувати для вас подібного формату інтерв'ю. А також пишіть запитання, які вас цікавлять для наступних відео. Ну що, розпочнемо?
Зараз дуже провокаційне запитання буде.
Давай, я готовий.
Хто така чорна відьма?
Відьма, чорна відьма. Досить так нарицательно, да? Я знаю, що люди, які нас дивляться, да, в більшості випадків мають Google, да, інтернет, читають, просвіщаються, просвітляються. Да? Зараз дуже так модно просвітлятися. І я впевнений, що більшість наших глядачів вже освічені в тому, що відьма – це ведающая мать. Хто така ведающая мать? Це знаюча жінка, це людина, яка на протязі всього свого життя вчиться, вона спостерігає, вона постійно повчає нову інформацію, в неї нескінченна жага, голод знань. А чому нарицательно? Ну, це стосовно релігії. Да, релігія, вічні гонитви за людьми сили. Бо я зараз викличу бурні реакції віруючих людей, але повірте, я знаю, що я кажу. Релігія не хоче, аби людина розвивалася і ніколи не хотіла. Вона фундаментальна, глобальна. Ну, це велика влада. І, власне кажучи, релігія проти, щоб світ розвивався. А відьми, вони завжди вчилися. Вони спостерігали за тим, як ростуть рослинки, вони е, розуміли, що все циклічно. Вони вивчали трави, робили мазі, вони були лікарями в ту саму чергу, да? Повитухи теж відьми. Ось так. А релігія боялася. І да, спалювали, вбивали. І боялися сили і знань. Ось так. От ти бачила в мене в розкладах аркан Маг? Хто такий маг? Це вічний вчитель і вічний учень. В нього там і меч в руках, жезл на столі, пентаклі. Тобто і те саме відьма, знаюча жінка, яка вивчає кони нашого світу. Ось так.
Дар може передаватися лише по крові?
Дар по крові. Дивіться, зараз буду розповідати. Родологія – це дуже цікава штука. Я от вивчаю ледь не щодня постійно саме родологію. Чому? Тому що ми не потрібні ні Богу, ні дияволу. Ми, ми потрібні лише своєму роду. Ми з Оленою своєму, а ти, мій глядач, своєму. І ми не повинні нічого ні Богу, ні дияволу. Ми повинні лише своєму роду. Ось так. Ми приходимо сюди відпрацьовувати карму нашого роду. Бо карму можна тільки відпрацювати, її не можна почистити. І от кого б я дійсно наказував, так це тих майстрів, які кажуть, що я почищу твою карму. Тому що це брехня, її можна тільки відпрацювати.
Хм. Що саме ми повинні своєму роду?
Що ми повинні своєму роду? В кожного свої борги, в першу чергу. Хтось приходить відпрацьовувати карму своєї матері, хтось карму свого батька, братів, сестер. Хтось приходить збагачувати капітали свого роду. Да? Умовно кажучи, багатий був рід, да? От я заробив там, не знаю, я заводи пароходи, я пахав день і ніч. А мої нащадки не працювали. І вони просто прожерли мій е, труд, мою кров, мій пот. І приходить мені час народжуватися. Але я ж народжуюсь в тому самому роду. І, власне кажучи, я народжуюся в тому роду, який збіднів. А я не хочу народжуватися у бідній родині якогось там дворника. Я заслуговую на благосне життя. Хтось приходить давати статус своєму роду. Безславний рід. Ну, якісь е, нетямлющі, неосвічені халопи за халопами. А я хочу статус, бо там якихось десять втілень назад я був якимось феодалом, да? Непогано себе почував. Я звик до влади. І на таких людей, які приходять відпрацьовувати і давати щось своєму роду та збагачувати рід, тому що кошти – це велика енергія. Цим людям дається термін на відпрацювання.
Карми. Якщо людина не відпрацьовує свою карму, да, в потрібний на це срок, йде закриття роду, починаються проблеми з дітонародженням, да, з появою нового продовження роду. Тому я і кажу, що карму можна тільки відпрацювати. І чим довше ви намагаєтеся почистити за денежки, тим більше ви зав'язуєте кармічних вузлів. Ось так. Йде, да, йде проблема з дітонародженням. Проблеми, не можна народити дитину, немає продовження. Ось так. Яке там далі питання?
Чи можна за допомогою магії поліпшити карму?
Ні. Ні, я знову ж таки повторююся. Карма це... От що таке карма? Це караюча мати. Умовно, якщо там я у минулому втіленні, да, був якимось чоловіком, який знущався над своєю дружиною, да, покинув своїх дітей, там ще щось, окрадав когось, то у цьому втіленні мене неодмінно посадять в ту родину, да, як у в'язницю, в якій наді мною будуть знущатися дзеркально тому, як знущався я. От що таке карма, караюча мати, відьма, відаюча мати. Да? Це той випадок, коли ти намагаєшся викрутитися, а тебе все одно, от ти пройдеш в ту щілину, в якій тебе нагнуть і поставлять в ту позу, в якій тобі найменше всього хочеться бути.
Чи можна встановити контакт із родом, чи так магія не працює?
А, працює, дивися, в першу чергу потрібно прославляти свій рід, не забувати свій рід, да? От умовно кажучи, ти сідаєш там десь за стіл, да? І ти кажеш там своїми словами, от рід мій, сядьте зі мною, що саме здобули, вам віддали. І за оцю увагу, за пам'ять свого роду. Ваші померлі родичі, вони гори для вас звернуть, тому що ви пам'ятаєте, ви не забуваєте. Ось так, потрібно прославляти. Більше того, в кожного метод прославлення роду свій, да? В тебе свій, в мене свій. От я прославляю свій рід через езотеричні таланти. Хтось прославляє рід за допомогою гарного голосу, співає. Хтось готує смачну їжу, да? І його ім'я, воно на язику в людей, вони згадують його і одразу присмак тої їжі, да? І дякують. Ось так. Тому в кожного методи прославлення роду свої. Але якщо ви пам'ятаєте, не забуваєте і прославляєте свій рід, ви ніколи не втратите цей зв'язок. Яке далі питання?
А як ти прийшов в магію?
Як я прийшов в магію?
Угу.
Через біль, через страждання, через е, шок, через колапс в своєму житті. Ніхто не приходить в магію від якогось благосного життя. Всі приходять від нестерпного болю. І це біль, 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 постійний біль. І страшно, неймовірно страшно, тому що момент, коли ти починаєш усвідомлювати, хто ти, це як тебе взяли і поставили з ніг на голову, і вся кров, яка є в твоєму тілі, в венах, в твоїх жилах, вона вся ллється до твого мозку, і тобі боляче, боляче, і ще раз боляче. Ніхто не приходив в магію від класного життя. Ось так.
Чи була жертва за ініціацію в маги?
Жертва була, це було моє скалічне дитинство, неповна сім'я, тому що для мене, як для людини маленької, ще не сформованої, дуже важливі були сімейні цінності. І моєю розплатою була відсутність щасливого, люблячого, теплого дитинства. Моя душа не має цього теплого досвіду. Але розплата в кожного своя. Хтось розплачується близькими родичами, хтось розплачується своїми майбутніми нащадками. Хтось платить кров'ю, хтось грошима. В кожного розплата своя. Ось так. В мене це було скалічне дитинство.
Що ти отримав, ставши магом?
Що я отримав, ставши магом? Я отримав суцільну самотність, я отримав цькування людей, я отримав сміх з боку своїх однолітків і сміх з боку людей, які просто щось чули про мене і знали. Я отримав відразу від близьких людей непорозуміння, і багато родичів цькували, цуралися мене, обходили стороною, ну, буцімто, що ти робиш? Не знаю. Ну, як би треба бути нормальним. Да. А я знаю, що я нічого з собою не можу зробити. Мені потрібно встати, піти в ліс і робити ці ритуали. І я нічого не можу з собою зробити. Тому я отримав шалену самотність, біль, цькування і нерозуміння. Ось так. І водночас себе отримав.
Чи звертається до тебе із проханням позбавити людей від сутностей демонів?
Бувають випадки. Ну, дивіться, знову ж таки, кожен другий, хто до мене звертається, от я зараз скажу таку цікаву річ, да, може трошечки дивну, але я був би радий, щоб ті люди, які приходять до мене і думають, що в них є якесь підселення, дійсно його мали. Да, люди, я був би радий, якби у вас були ці підселенці, бо, ну, алілуя, мені є з чим працювати. Но ні. Більшість випадків це шизоїди, яким треба йти до лікаря. Тому кожного другого, отакого одержимого, я відправляю до лікаря. І коли зникають усі медичні показники відхилень, от тоді це вже до мене. Тому да, спочатку йдіть до лікаря. А так, да, позбавляю людей. Ну це настільки рідкісне явище, щоб ви розуміли, наскільки рідкісне явище підселення. Люди, ми нахер нікому не потрібні ні тут, ні там, ніде. Тому до лікаря.
Е, Розкажи про захист, хто тебе захищає.
Захист. Хто мене захищає? Мене захищає мій рід, більше ніхто. О, я не знаю, там може хтось розкаже, да? Ну є ще магічний захист, але це таке. Той захист, який я маю з народження, це мій родовий захист, який я з часом, здобуваючи знання, сили і навики, посилив. Я пішов на могилу своєї прабабусі, яка завжди зі мною. Я приніс їй улюблені квіти, улюблену страву, я прив'язав себе до її могили, я пустив собі кров, в мене кров моя в могилі моєї прабабусі. І вона мене й захищає, да. Чорний родич називається захист. Дуже сильний, класний, дієвий захист. І кожному раджу встановлювати захист саме через свій рід, тому що саме ваш рід має до вас прямий доступ, бо це ваша кров. Чим сильніша кров, тим сильніший ви. Це було останнє питання.
Так, наступний захист я зроблю через тебе.
<laughs> Добре, ми з тобою ще про це побалакаємо. Ви пишіть наступні питання для наступних відео, да, що вас цікавить, що б ви ще хотіли від мене почути, мою думку, да, експертну. Дякуємо всім за увагу, ставте лайки, коментуйте. І всім мирного неба над головою і міцного зв'язку із вашим родом.